Ставок, він, правда, трохи в занедбаному стані, але якщо ви зараз звернете увагу і подивитеся на той відеофільм, який ми вам зараз продемонструємо, ви зрозумієте всю сутність цього питання. Тому я говорю і те, що говорили про те, що обласна рада не вкладала гроші, це теж не відповідає дійсності, тому що на сьогоднішній день обласною радою на протязі приблизно там 5-6 років вкладено більше 2 мільйонів гривень. Якщо говорити про залишкову вартість, то я думаю, ви розумієте, що через рік, якщо ми приймемо питання і підтримаємо питання ліквідації, то на сьогоднішній день залишкова балансова вартість цього навчального закладу складає 1 700 000. Через рік вона буде складати 1 500 000. Вже не говорячи про земельну ділянку, яка балансова вартість, тому що я задав питання головному бухгалтеру. Покажи, будь ласка, документацію, що стосується земельної ділянки, покажи документи, що стосуються відповідних споруд. Земельна ділянка на сьогоднішній день оцінена балансова вартість 2 мільйони 900. Люди добрі, я думаю, що ви розумієте, про що взагалі йде мова. Те, що стосується 22 вихованці, які були сказані безпосередньо нашим директором департаменту, про те, що на 1 вересня 2015 року було 22 вихованці. Це дійсно так, було 22 вихованці, але на протязі останнього періоду часу цілеспрямовано не залучаються і не беруться заяви від тих батьків, скажімо так, які могли би навчати. Тобто я стверджую зі слів тих педагогів і з тих людей, які ми вчора зустрічалися, що на протязі останнього періоду часу робота в цьому напрямку саме полягала в тому, щоб не приймати людей, не приймати таких дітей відповідно до навчання. Я скажу про те, що ми розібралися і подивилися по тому, що між школою-інтернат і приватним підприємцем СВК «Екополе», який договір діє від 1 листопада 2014 по 1 листопада 2019 року, так згідно цього договору цей підприємець зобов'язується перераховувати щорічно, от я вам зачитаю, розрахунок проводити відповідно до затрат з кожної з сторін, але не менше 1250 гривень за 1 гектар земельної ділянки. Подумайте, про що це говорить, 12 тисяч гривень в середньому в рік – це ті кошти, які якби він мав би надати навіть зі школи-інтернат. Але навіть і це не виконується, тому що головному бухгалтеру я запропонував показати документи щодо перерахування цих коштів. Таких документів не було предоставлено. Тому, шановні колеги, я звертаюся до всіх вас про те, щоб ми, ну, наша пропозиція від нашої фракції не голосувати за це питання. Друге, створити міжфракційну комісію, яка би ще раз з числа депутатського корпусу, яка би ще раз виїхала на цей об'єкт, цю школу і подивилася, як далі працювати і що робити з цією школою.